Я хочу підняти тему, чи потрібно лікувати ендометріоз, особливо якщо він вперше виявлений. Все залежить від е, ситуації, яка є в конкретної пацієнтки, і від її задач. Якщо, припустимо, пацієнтка ще не вагітніла, не народжувала, а на ультразвуці виявлено ознаки ендометріозу і особливо ендометріоїдні кісти, і якщо пацієнтку турбують болі під час менструації, під час статевого життя, тоді, очевидно, лікувати ендометріоз треба. Якщо пацієнтка вже вагітніла, якщо в неї вже є двоє-троє дітей, і е, на ультразвуці е, ультразвукова діагностика виявляє, е, що в жінки є ендометріоз, то і жінку більше нічого не турбує, то, очевидно, можна обійтися і без лікування. Е, лікування, як правило, може бути тривалим. І е, знову ж таки повторюю, що це треба вирішувати конкретно з пацієнткою, чи її щось турбує і чи вона вагітніла, чи не турбує. Дякую за увагу.